Італія – одна з найбільш густонаселених країн Європи. Італійців знають за їхню теплоту, гостинність та товариськість. Дуже важливу роль у щоденному житті італійців відіграє їжа. Одна з основних страв Італії – піца. Піца – національна італійська страва. Майстра, який готує та випікає піцу, називають піцайоло. У наш час існує багато різних видів піци. Тож, малята, пропоную пограти в гру «Піца яка?». Піца з сиром яка? Правильно, сирна. Піца з ковбасою яка? Так, ковбасна. Піца з овочами яка? Овочева. Піца з овочами і сиром яка? Овочева сирна. Молодці. Також у піци всі інгредієнти схожі на геометричні фігури. Гра, на яку геометричну фігуру схоже? Помідор, коло, брокколі, ромб, сир, квадрат, гриб, овал. Молодці, малята!